Вітаю на каналі. Я продовжую відповіді на ваші питання. І зараз у нас буде блок таких питань, пов'язаних з майбутнім таким, ну, післяпереможним, скажімо так. Питання таке: чи буде актуальним сільхозтуризм, агротуризм, екотуризм? Тобто після перемоги в Україні. Питаємо: сільгосптуризм, екотуризм, екотуризм, агротуризм. От сільгосптуризм, екотуризм, а агротуризм якось тут ні, не буде розвитку. А по тих два питаннях так. Далі питають, чи буде потрібна професія гіда, чи аудіогіди займуть цю нішу? Чи потрібна буде професія гіда? Да, звісно. Карта туризму. Звісно. І цей напрямок матиме розвиток. Ну, особливо, знаєте, я б так сказала, короткі подорожі десь, і от ніби так в транспортних, наземних транспортних засобах, невеликі групи, і от тут гід їм розповідає. Так я побачила ці карти. Так. Де житло буде дорожчати? У містах чи в селах? Ну, давайте побачимо. Ну, це ми не, у нас надто велика країна, ну, загальна яка буде тенденція. Десь так буде, а десь так. Ну, спробуємо розібратися. Загальноукраїнська тенденція яка? Здорожчання житла в містах чи здорожчання житла в сільській місцевості? У сільській місцевості туз пентаклів. Тобто індивідуальне житло. А квартири все, в містах це піддається критиці. Як буде розвиватися туризм? Він більше внутрішній буде чи зовнішній? Внутрішній чи зовнішній?
Значить, дивіться, яка ситуація. Воно то ніби паритет, але наскільки буде зацікавлено в внутрішньому туризмі України, бо тут диявол випав, і це буде дуже швидко зростати. І ще тут буде сприяння якесь, і взагалі нашу країну будуть любити, будуть хотіти її подивитися. Тут ще сприяння буде держави. Зовнішній туризм теж буде, не відпочинок, дикий туризм отаке буде. Люди ніби як будуть відмовлятися від послуг великих туристичних компаній, будуть звертатися до малих або займатися диким туризмом. Ну, диким туризмом це самі купили квитки, спланували <clears throat> готель, культурну програму і таке інше. Оце дикий. А хтось із палатками, з наметами кудись буде їздити. Так. Чи буде розвиватися органічне господарювання в Україні? Дивимося. Чи розвиватиметься органічне господарювання в Україні? Да. Це наше майбутнє, це наша перспектива, звісно. На научній базі ще, на науковій. Коли почнеться масований запуск сміттєпереробних заводів в Україні? Ну, покажіть мені, як виглядає сміттєпереробний завод, як ви його покажете. Угу. Угу. Тобто регенерація. Все-таки це не просто тупо палити, а по карті суда це переробка відходів. От я дивилася прямо буквально днями репортаж із Гьотебурга, шведського міста. Отам, звісно, налагоджено. Це просто європейський передовий досвід. Кому цікаво, можна знайти ролик, це на Євроньюз, я дивилася. Дуже цікаво, як там це все виробляється. Оце я по цих картах я бачу, що такі передові технології будуть застосовані. Ну, як швидко це буде? Прискореними темпами, друзі. Прискореними. Оте, що наш інфантилізм, наше наплювательське відношення до природи, до екології, ми з цього різко виходимо, ну, карти скоросні. Ну, давайте так, чи почнеться це протягом року масове будівництво? Ні. Протягом двох – так. Законодавча база потрібна протягом 2 років. Так. Далі питання. Сонячна енергія – це енергія майбутнього?
До речі, у нас прийнятий якийсь нормативний акт, по якому новобудови у містах мають бути на своїх дахах обладнані сонячними батареями відтепер. То спочатку у нас було прийнято нормативний акт, що вимагав у багатоповерхових будинках мати сховища, бомбосховища, а тепер ще й про ці сонячні батареї. Так, сонячна енергія – це енергія майбутнього. Це лучі, самі проміні. Да. Ми ще не до кінця. Ми ще навіть і на 70%, да, ми на 30% беремо, ми використовуємо цю можливість, а може навіть і менше. Та саме так, це перспективна напрямок перспективний. Можливості це стільки надає, що голова паморочиться. Це взагалі сонячна енергія, енергетика переламає весь хід ніби історичний чи щось таке. Ну, що стосується енергозалежності, енергозберігання, таке інше, енерговикористання, енергохарчування. Воно то ми не помічаємо цього, як уже світ переходить на ці рейки. Але ця критична маса переходу накопичується, і колись ми остаточно перейдемо на сонячну енергетику. Так, ось воно сонце. Ми будемо на сонячній енергетиці. Людство. Так, будинки під землею – це дійсно передова технологія, чи це якась видумка? Будинки під землею. Це дійсно передова технологія, чи це якась видумка? Ні, воно критикується. Це щось критикується, бо воно ще не до кінця задовольняє ніби як потреби людей. Хоча деяка частина людей прийме це як передову технологію. Ну, на дні колоди перевернута сімка мечів, тому це не може бути видумкою. Щось воно дійсно передове тут є, але воно ще або воно тільки в зачаточному стані, або воно ще критикується дуже, або воно недороблено. Ну, колись це буде перспектива. Ну, вибір, у людей буде вибір. Це як альтернативний варіант. Хочеш жити в такій будівлі, хочеш жити в іншій сонячною енергією, хочеш жити під частиною під землею, бо там ніби тепліше і таке інше. Буде вибір. Альтернативний варіант це ніби.
Ну, брехні як такої не випало. Далі питаю, чи будуть у майбутньому затребувані такі творчі професії, як письменники, перекладачі і таке інше? Чи штучний інтелект їх замінить? Чи будуть затребувані творчі професії? Та будуть. Ось вона, шістка жезлів. Будуть. Будуть, будуть. Ще й поштовх надасться на розвиток цих професій. Так, освіта майбутнього, вона очна чи вона дистанційна? Освіта майбутнього. Вона очна чи вона дистанційна? Так, очна, дистанційна. Оце викладачі. Все-таки студенти або учні. Оце навіть не початкова вже освіта, це більше початкова освіта, вона все-таки буде очною. Вона все-таки до початкова освіта, вона буде очною. А от уже типа студенти, вони будуть тягтися до викладачів, тобто очно. Хоча дистанційна освіта буде вибір, можна буде навчатися і так, і так. Не потягне дистанційне навчання, не витягти, не дати таку саму якість навчання, якщо ти. Бо оце якість навчання. Пустельник, відлюдник — це фундаментальні знання глибокі, всеосяжні і таке інше. Дистанційне навчання не дасть такої якості. Не дасть. Хто буде навчатися дистанційно, він буде як лузером, аутсайдером буде. Хоча така можливість буде надаватися, така можливість через інтернет навчатися. Якість, звичайно, дуже низька. Початкова освіта буде очна. Ну, я тут бачу, що зменшені класи будуть, от щось таке. Бо тут якимось, ніби як в половину буде зменшено кількість учнів у класах. Ну і тут таке <laughs> питання, вже воно не про майбутнє, але воно просто трохи смішне. Чи? Давайте подивимося, хто такий президент Еритреї? Що за чорт?
Ой. Дурачок. Ну як, те, що він людина, п'ятірка кубків, це людина невіглас. Отак. Неосвічена, з якимись незрозумілими уявленнями про світ, неадекватна. Ось що ще на нього, що тут випало? Шістка пентаклів, четвірка кубків. І навчався він чомусь халтурно, фундаментальних знань він не має. Ледачий. Чи пов'язаний він з Росією матеріально? А як же, тройка пентаклів. Звісно. Він куплений з потрохами. На хабарах сидить. Так, дружить з Росією, бачите. Дружить. Ну, це смерть, скоро ця дружба закінчиться. Бо якісь пройдуть тут зміни швидкі десь у когось. Або в Еритреї, <laughs> або в Росії. Ну, інтриги якісь будуть. В общем, або ця брехня вскриється про те, що він в минулому. В минулому він залежний від грошей цієї імперії. Друзі, по п'ятірки кубків це невіглас. Ото слово таке і все. Так, дякую за увагу. Це був наш черговий бліц. Ще дуже багато питань, ще будуть блоки з вашими питаннями, тому не покидайте мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.